І всім привіт! З вами Віталік 07, і так як я обіцяв, я купляю комплект припаси. Якраз після битви я заробив і собі купляю. Так, заходимо в гараж. Так, грузись, грузись, грузись. Ну, що ти так довго грузиш? Так, і в нас загрузило. Так, я ось комплект припаси. Кожної нарки по 100, бачите, рекомплекти 100, міна 100, ускорення 100, двойной урон 100, двойная защита 100. Зі скидкою 20% і вигода 7 тисяч. Нормально? Так, і тан та та так, і так, і купляємо. Так, і я купив цей комплект. Всім дякую, що подивились цей, ну, це таке малесеньке відео, там, де я купляю. І всім дякую, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!